Відтепер для споживачів адміністративних послуг створені зручні та прозорі умови для їх отримання, а саме шляхом надання та отримання документів за допомогою засобів поштового зв'язку. 10 липня 2013 року був затверджений регламент взаємодії між Укрпоштою та управлінням територіальних органів виконавчої влади, управліннями центральних органів виконавчої влади щодо забезпечення спрощеного доступу громадян, суб'єктів господарювання до адміністративних послуг. 31 липня у міському відділенні поштового зв'язку, що по вулиці Бойка, представники влади разом з працівниками пошти перерізали символічну червону стрічку.
Ми маємо з сьогоднішнього дня вже приймати адміністративні послуги через поштові відділення до наших адміністративних центрів, які будуть створені і зараз створюються, процес їх створення йде в місті і в районі. Служби надали свої переліки, тобто карточки адміністративних послуг надання, де записано порядок отримання цієї адміністративної послуги. І якщо відповідно до того переліку у людини є певні документи, він зібрав, він може їх через працівника поштового відділення здати, запечатати конверт і відправити в наш адміністративний центр або в адміністрацію на сьогоднішній день до адміністратора і отримати через певний час, відповідно до закону, ці послуги через пошту в обратному порядку.
Мешканці міста, які виявлять бажання отримати адміністративні послуги за допомогою засобів поштового зв'язку, будуть забезпечені інформацією про перелік адміністративних послуг, інформаційними картками, бланками заяв та зразками їх заповнення, адресами вебсайтів, електронної пошти, номерами телефонів, факсами адміністратора виконавчого комітету Світловодської міської ради, а також матимуть можливість направити документи засобами поштового зв'язку.
На сьогоднішній день пройшло у нас відкриття і відкриваємо ми з 1 серпня, значить, 29 послуг по місту і 21 послугу по району. Кожне відділення міста Світловодська і Світловодського району Працює по адмінпослугам. Перелік цих адмінпослуг знаходиться на кожному відділенні зв'язку міста і району. Людина, котра звертається на поштове відділення, вона приходить і бачить, що на поштовому відділенні знаходиться папочка, в якій повністю надається перелік цих адміністративних послуг. Ці адміністративні послуги, вони будуть збільшуватися.
За більш детальною інформацією щодо спрощеного доступу до адміністративних послуг за допомогою засобів поштового зв'язку звертайтеся до адміністратора виконкому Наталії Молчанової за адресою вулиця Леніна, 14, кімната 6.
Встановлення газових лічильників без жодних проблем та коштів. У Світловодську продовжується реалізація державної програми по встановленню безкоштовних приладів обліку газу. Нагадаємо, що з 1 липня 2011 року набув чинності закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу, який зобов'язує Світловодське управління експлуатації газового господарства встановити лічильники природного газу населенню, а споживачам забороняє споживання блакитного палива за відсутністю приладів обліку.
Ми вже дану програму виконуємо третій рік. Вона виконується у нас на 100%. На даний час ми вже встановили близько 308 лічильників з початку року і залишилось нам встановити 485 лічильників. Кількість лічильників, які ми встановлюємо, вона залежить від тарифу, який нам встановлює НКРЕ, і в залежності від кількості протранспортованого газу. Чим більше газу ми реалізуємо, тим більше відсоток тарифа нам дається на виконання даної програми, і ми більше встановлюємо газових лічильників споживачам. Хотілося б більше, але на даний час більшість промислових об'єктів, які знаходяться у нас в місті, вони не так використовують природний газ, як в інші роки, тобто споживання зменшилось, в зв'язку з тим ми менше транспортуємо, менший відсоток і менша кількість коштів, які ми маємо право залучати на виконання даної програми. Але більшість наших абонентів, які бажають, вони даний вид послуги отримали або отримують в подальшому, і лічильник, які люди хочуть, щоб ми поставили, ми їм, в принципі, ставимо. Скарг практично відсутні, деякі є, або люди ходять побистріше по чергі. Ну, в принципі, ми йдемо до кожного абонента і знаходимо, так би мовити, консенсус, щоб було вигідно і абоненту, і управлінню газового господарства.
Підбір розміру лічильника проводиться на етапі проєктування в залежності від витрати газу встановленого газового приладу. Газовики радять із встановленням лічильників не зволікати, а також нагадують споживачам про необхідність періодичних повірок вже встановлених. Такі роботи, а це демонтаж, транспортування, повірка та монтаж, здійснюються знову ж таки безкоштовно за рахунок управління експлуатації газового господарства. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Нещодавно працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було проведено рейдові перевірки в місцях масового відпочинку людей. Під час рейду було розповсюджено листівки застережного характеру, адже основною метою рейду було інформування відпочиваючих щодо правил пожежної безпеки.
При проведенні відпочинку на природі пам'ятайте, що недбало кинутий недопалок чи сірник може призвести до великої біди. Аби запобігти непоправного, не залишайте дітей біля вогню або вогнища без нагляду.
Аналізуючи ситуацію щодо виникнення пожеж на території нашого міста та району, фахівці роблять невтішний висновок. Значна їх кількість викликана саме людським фактором, а саме з причини недотримання громадянами простих правил пожежної безпеки. Тож, аби літній відпочинок на природі був безпечний, варто не тільки знати, а й дотримуватись правил пожежної безпеки. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Цей сюжет народився у нас раптово. Просто так вийшло, що з оператором нам потрібно було їхати. Ми сіли на зупинку, на лавочку. У нас перед очима ось цей рекламний щит, за яким дорогу, звісно, не видно. І таким чином ми прозівали автобус. Бачимо автобус лише тоді, коли стоїмо. Ось подивіться, гарно видно краєвид. І видно, коли йде автобус. Але запитання, навіщо цій зупинці лавочка? Тож і виходить, або потрібно стояти, обвішавшись торбами, тоді вас побачить автобус, або ж зручно сісти, і автобус вам покаже спину. Таке враження, що зупинка виконує різні функції. Перше – дізнайся, хто що продає, друге – заховайся від дощу, третє – потеревень на лавці з другом, тільки не виконує основну функцію – зустріч пасажира з автобусом. Ось так розмірковуючи, втомлені, ми по черзі чатували на автобус. То журналіст стоїть з торбами, то оператор дригає ногами.
То журналіст скромно сидить, то оператор довго стоїть та бавиться камерою. Дрібниця, скажуть глядачі, можливо, але із-за якогось рекламного щита, який повісили перед очима у пасажирів, та із-за водія, який не зупинився на зупинці, ми втратили півгодини дорогоцінного робочого часу. На зупинці про велике розмірковували Вікторія Атамась, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».